Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала. Як вішала моїх дочок, синів, і як залізу хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів. Ти думала тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей зірма спішити визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі? Я прошу, молю, вбивайте ворогів. Злодюг кремлівських, бувайте без жалю, нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.